В обласному центрі відбулася прес-конференція. На запитання прикарпатських журналістів відповідав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Що цікавило акул пера найбільше, розкажемо далі.
У центрі уваги участь Михайла Вишиванюка в міжнародному економічному форумі, що проходив нещодавно у Польщі. Зокрема, там говорили про сталий розвиток Карпат під патронатом Європейського Союзу. Як зазначив Михайло Васильович, серед 8 країн-учасниць проекту має місце і Україна. Адже не дивлячись на те, що наша держава не входить до Європейського Союзу, Карпати знаходяться на території Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. А це означає, що участь країни в цьому проекті просто необхідна.
Україна, хоча не входить в Європейський Союз, але гори Карпати постфактум знаходяться на території Євросоюзу, а це означає, що і Україна повинна приймати участь в цьому проєкті.
Також на економічному форумі Михайло Вишиванюк разом з екс-головою Львівської облдержадміністрації Михайлом Костюком висунули ініціативу щодо створення Міжрегіонального інституту Карпат при Європарламенті. Ця організація мала б розробляти спільні програми зі сталого розвитку високогірних населених пунктів. Губернатор підкреслив, що якщо угоду про створення Інституту Карпат підпишуть регіони 8 країн, на територіях яких знаходяться гори, то це буде новий вид співпраці на території ЄС.
Ми готові, я думаю, обласна рада теж підтримує виділяти певні кошти для того, щоб інститут розробляв цілий ряд проєктів, які потім йшли на затвердження в Європарламент. Бо на сьогоднішній день такі проекти розробляє кожна область, в тому числі Франківська, і ми один навперед другого біжимо до Брюсселя, даємо їх на розгляд, хто кого затвердили, кого не затвердили, і десь виходить такий хаос. А коли будуть чітко напрацьовані програми, спільні програми сталого розвитку Карпат, то безперечно, що буде більш синхронізована робота місцевих органів влади і державних органів влади з цього приводу.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації розповів, що польська сторона вже готова розмістити Інститут Карпат на своїй території. Детальніше як про створення цієї організації, так і про сталий розвиток гір йтиме мова вже 14-15 вересня під час зустрічі з маршаликом Підкарпатського воєводства.